З приводу чув чи не чув, я не знаю, але не почути таке, я сподіваюся, неможливо, тому що ну, якщо в матеріалах справи існують документи, датовані 31 квітня 2011 року, при цьому це не рядові документи, а протоколи огляду матеріалів, протоколи постанови про долучення даних матеріалів до матеріалів справи, інші даних документів до матеріалів справи. Ну, враховуючи, що 31 квітня 2011 року взагалі не існує такого дня, і 31 квітня будь-який рік не може існувати, але ці документи є, вони процесуально складені, скажімо так, і ними певні документи, долучені до матеріалів справи, вони не можуть бути доказами по справі. Це якщо абстрагуватися взагалі від суті справи, якщо абстрагуватися від доведеності чи недоведеності, це суто формальні такі моменти. Якщо в матеріалах справи є документи, датовані неіснуючим днем, якщо в матеріалах справи є посилання на постанову від 18 грудня 2011 року, ця дата ще не настала просто. І це майже кожен аркуш справи. Тобто говорити про якісь технічні помилки, ну це буде кощунство в цій справі, тому що не може бути технічних помилок в будь-якій кримінальній справі, а в цій справі тим більше. І такі порушення – це процесуальні порушення, які на рівні з іншими, вони, ну як, вони не дають підстави, вірніше, стверджувати про недопустимість таких доказів. Фактично, ми сьогодні розібрали по таких от по шматочках кожен доказ, на який посилається прокуратура. І повірте мені, жоден з цих доказів, на які посилається прокуратура, з точки зору процесуальної, кримінально-процесуального кодексу, не може бути доказом. Жоден з них не можна назвати бездоганним, такий, який би дійсно був доказом вини Tymoshenko Юлії Володимирівни. Це не говорячи про те, що ну, взагалі по суті там немає складу злочину. Ну, я не знаю, чи дослухається чи захоче дослухатися до цього суд. Прокуратура, ну, начебто слухала. Якщо зроблять висновки, ми це побачимо. Якщо не зроблять висновки, то...
А ви закінчили сьогодні?
Я да. Але залишилися ще колеги і ще Юлія Володимирівна, ще, скоріше всього, завтра будуть виступати.
А буде Tymoshenko молодша і Олександр Tymoshenko теж доповідати?
Ну, взагалі-то вони повинні виступати, тому що вони є стороною захисту, вони мають право і виступити в дебатах, тому я гадаю, що ми почуємо їхні виступи. Можливо, не такі тривалі, як наші, ну, але ж почуємо.
Дякую.